Шановні поціновувачі потужних седанів, нарешті ви дочекались офіційну машину від власника в гарному збереженому стані, яка має найпотужніший бензиновий двигун для свого класу об'ємом три з половиною літри. Це максимальний комфорт для власників цього автомобіля. Зустрічайте Toyota Camry дві тисячі дванадцятого року на потужному бензиновому двигуні, який встановлено ось тут під капотом, об'ємом три з половиною літри. Має розширені дзеркала, повний склопакет, комбінований шкіряний салон із тканиною. Бачите, в якому стані? Ух, ляпота! Повний електропакет передніх сидінь, шкіряне кермо із деревом, електропакет пасажирів за сидінь заднього ряду. В нас дуже багато простору в салоні. І ось цю красу ви можете приїхати і придбати тільки у нас. За адресою місто Київ, вулиця Павла Усенка, вісім, за найнижчою вартістю в Україні. Чекаємо на вас.